Суд над митрополитом. Дві унікальні системи міні-град на базі пікапу передали на фронт. Десятикласник самостійно зібрав дрон для ЗСУ. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Митрополита з Тульчина, якого обвинувачують в поширенні серед вірян пропагандистських листівок, у яких він закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України, повторно судили у Вінницькому апеляційному суді. Клірик Іонафан всі обвинувачення заперечував. За його словами, свідки сторони обвинувачення не відвідують церкву. Також він стверджував, що вони змовилися з правоохоронцями і надали неправдиві свідчення. Адвокати подали апеляцію на перегляд всіх доказів. Через повітряну тривогу суд перенесли на 19 лютого.
Розслідування доказів, вони всі належні, допустимі, зібрані з повним дотриманням вимог чинного законодавства, зокрема кримінально-процесуального. Що стосується якихось фальшувань, ця лінія захисту їх, на мою думку, вона дещо образлива для мене як для прокурора. Чого вони офіційно не звертаються для проведення такого роду розслідувань? Голослівно висловлюватись, об'єктивно. Це, по-перше, це некоректно зі сторони захисту. У нас все ж таки змагальний процес кримінально-процесуальний. І сторона захисту змагається з стороною обвинувачення. Робити такі некоректні, голослівні заяви доволі, чесно, неприємно їх чути.
Уламки збитої ракети впали на дах школи і вогонь охопив один із класів на третьому поверсі. Очевидці викликали рятувальників, щоб дістати постраждалих, які залишилися під завалами. В той час працівники школи організували евакуацію школярів та вчителів. За таким сценарієм відбулося навчання рятувальників на випадок ракетного обстрілу з боку Росії. Після того, як ДСНСники прибули на місце події, вони розпочали боротьбу з вогнем та провели аварійно-рятувальні роботи. Усіх потерпілих витягли з-під завалів та доставили на майданчик для надання медичної допомоги. Фахівці служби порятунку відзначили, що такі навчання допомагають удосконалювати координацію та оперативність дій рятувальників, працівників об'єкта та медичного персоналу швидкої.
Підрозділи сьогодні спрацювали на оцінку добре. Також була залучена екстрена медична допомога, був розгорнутий пункт сортування потерпілих. Надавалася домедична допомога як і нашими співробітниками, так і співробітниками екстреної домедичної допомоги. Основною задачею таких навчань також це є саме співпраця і відпрацювання взаємодії між службами, взаємодії екстреними службами міста.
Дві унікальні системи «Міні-град» на базі пікапа, 5 тепловізорів та 4 комплекси безпілотників «Чаклун» передали батальйону сил спеціальних операцій. Вінниця продовжує реагувати на запити з фронту та підтримувати захисників.
Мобільні установки на базі пікапу, які здатні на відстані 20 кілометрів знищувати сили противника та його легкоброньовану техніку, а ще 5 тепловізорів та 4 безпілотні комплекси відправили військовим на східний напрямок.
По запиту військових, тобто вони попросили зробити ось таку мобільну установку. Були деталі з трофейних російських розбитих БМ-21. І просто для мобільності, щоб машина була менше помітна, і для таких вогневих точкових уражень військові пояснили всю структуру, все як має бути. Тобто повністю з військовими це все співробітництво йшло.
Громада Вінниччини намагається завжди реагувати на запити військових та надсилати на фронт необхідну техніку та обладнання.
Два автомобіля облаштовані відповідним обладнанням, яке виконано силами комунального підприємства. Одні працювали руками, інші допомагали матеріалами. Депутати обласної ради на один із автомобілів для облаштування зібрали кошти.
Ми ще передаємо, ви знаєте, і дрони, і чаклуни, і мавіки. І так само і цей підрозділ буде отримувати відповідно необхідну для них технічні засоби.
Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Делегація зі США відвідала Вінниччину. Це експерти міжнародної фірми Baker Global Advisory, яка займається пошуком іноземних партнерів та інвестиціями. Саме зараз, під час повномасштабної війни, Вінниччина допомагає переселенцям та є тилом для армії. А ще намагається утримувати економіку. Для цього залучає партнерів з-за кордону. У 2023 році на території області реалізовано 35 інвестиційних проєктів загальною вартістю майже 47 мільйонів доларів та створено понад 1000 нових робочих місць. Вінниччина продовжує шукати партнерів для реалізації обласних проєктів, а ще для допомоги у відновленні селища Калинівське Херсонської області.
Thank you again very much. And we look forward to continuing our
Ще раз дякую за ваші слова, за те, що ви змогли нас прийняти, і ми розраховуємо на те, що наш візит до Вінницької області допоможе нам краще зрозуміти і визначити конкретні напрямки та яким чином ми зможемо швидко реагувати на ті потреби, які у вас є.
visit in Vinnytsia and learning more about the region and more particularly how we can provide more immediate assistance and help.
Десятикласник самостійно зібрав дрон для ЗСУ. Дмитро Слободяник родом з Крижополя. Захисникам допомагає не вперше. У минулому році хлопець виготовляв перископи, підзарядні станції, тепер і безпілотник. Усе передавав військовим на фронт. Паяти та майструвати Дмитро навчився за допомогою інтернету. Його восьмидюймовий дрон має дальність польоту до 8 кілометрів. Він може підіймати вагу 1,5 кілограми.
Цього року Дмитро разом з друзями та знайомими наколядував і нащедрував 122 тисячі гривень. Частину цих коштів витратив на матеріали для безпілотника. З нами на зв'язку Дмитро Слободяник, школяр, який власноруч зібрав дрон для ЗСУ. Вітаю вас!
Добрий день.
Ви вже не вперше допомагаєте Збройним силам України. Нагадайте, з чого почалася ваша волонтерська діяльність, що ви раніше робили для військових і що продовжуєте робити зараз?
Ну, почалося все просто. Окопні свічки. Окопні свічки – це проста штука, яку можуть робити всі і в будь-яких умовах практично, тільки щоб не було холодно, як зараз на дворі. Потім почалися перископи, знайшли цей простий оптичний прилад, виготовляли їх для захисників. Потім я навчився паяти, мене навчив друг, вирішив зробити зарядну станцію. Потім ще одну, ще одну, ще одну. І так виготовляю надалі ще зарядні станції. Потім захотів якось, як це, більш масштабно допомогти і виготовити дрон. Здавалося спочатку, типу, важко, там, як його налаштовувати, це все. Але зміг за допомогою друзів, знайомих. І от зараз виготовив от перший дрон. Ось він зараз в мене, ще тестується. Тестується, готується до відправки.
Вже відомий напрямок, куди плануєте передавати цей дрон?
Ні, ще невідомо, але, думаю, легко знайти.
Цього року наколядували чималу суму на підтримку захисників. Як все-таки вдалося зібрати стільки грошей колядою?
Ну, ще того року ми ходили, збирали гроші на зарядні станції та перископи. Наколядували того року 30, трохи більше 30 тисяч гривень. Хоча вже тоді в мене були такі масштабні плани закрити 100 тисяч. Просто зараз молодь трохи не дуже хоче підтримувати цю справу, але все ж цього року доєдналось більше дітей, однолітків, таких як я. З'єднався з однокласницею Настя Дмитришина звуть. Вона організувала ще одну групу, і в нас вийшло два вертепи, які на кожне свято ходили і збирали на ЗСУ. По-новому було два, по новому і по старому календарю. Ми ходили і по новому, і по старому календарю. Але було б нагло, якби ми ходили в одні й ті самі хати два рази. Тому ми по старому календарю поїхали по сусіднім селам. Знайшли людей, добрих людей, які змогли нас підкинути, забрати туди-назад. Охопили сусідні села, це Голубече і Тернівку. Там нас теж привітно зустрічали, там наливали, <laughs> Дуже всі знали, що ми будемо ходити. Там казали по селі, там Діма з дівчатами прийшов колядувати, типу, хтось там 3 рази чайник клав, нам розказували. Дуже тепло нас прийняли в сусідніх селах. Вийшло так, що ми 8 разів виходили, 8, як це називається, 8 разів ми ходили збирати гроші, в середньому 15-16 тисяч гривень заробляли. І так назбиралася сума
Все-таки по будинках ходили, так? По селах, по будинках.
по будинках, по квартирах.
Просто територіально охопили багато навколишніх сіл, скажімо так.
Так, так. Могли ще зайти там в якісь перукарні, там магазини, нову пошту. Ну, там, де нас чекали, туди приходили. Сумарно там у нас були різні програми, козу водили, там чорти були. Настя зробила прям таку театральне дійство, то в них там сценка мала хвилин 5 і ще пісня. То так дуже круто. Люди дуже дякували, типу, як діти можуть просто прийти там, заспівати сумненько, а це прям так розіграли файно. Та й люди там...
Розважилися самі, розважили людей і ще й назбирали таку суму для захисників. Давайте все-таки повернемося до дрону.
Так.
От вам вдалося зібрати, як ви вже показали, справжній дрон. От де навчалися, можливо, хтось допомагав, чи підказував, як його правильно збирати. Можливо, в інтернеті, так як ми вже казали, що дивилися в інтернеті, але, напевно, хтось поряд був збоку, хто також давав якісь підказки.
Так, був такий гарний друг, звуть його Артем, кличуть його Артем Баракуда, дуже класний дядько, особисто з ним не знайомий. Познайомились ми з ним в інтернеті, коли я почав шукати розхідники до дрону, матеріали. Вирішив замовити раму українського виробництва з текстоліту. Зв'язався з ним, розказав свою історію за зарядні станції, перископи. Він мені так просто вислав першу раму. Висилав мені ще багато різних речей, наприклад, камеру міг вислати, VTX відеотрансмітер. Він дуже мені щедро допомагає. Що не виходить, я з ним постійно зв'язуюсь, ми можемо там час ночі спокійно з ним розмовляти. Він сам з Києва, я з Крижополя, то ми з ним так контакт, як це, фізично не зустрічались ніколи, хоча він, думаю, до мене колись все-таки завітає.
То він і комплектуючими допомагає, і дає підказки, як правильно зібрати.
На основі його... Так. Завдяки йому я там щось не вийшло, я йому дзвоню, так, Артем, дивись, то-то, то, а я там два проводки не туди припаяв. Типу, постійно з ним вдосконалююсь, знаходжу нові знання, з ним ділюся своїми перемогами, поразками, і ми з ним вже такі друзі.
Скажіть, будь ласка, скільки плануєте зібрати дронів? Бо я так розумію, що комплектуючі ви вже замовили.
Замовив, але ще не всі. Польотні контролери, от, можу показати. Уже замовив 7 штучок, такі гарні, прекрасні. Замовив мотори, рами замовив у Артема. Хочу підтримувати українське виробництво, тому що це зараз нагальна потреба розвивати українське виробництво. Пропелери, ще знаю, роблять у нас в Україні, але, на жаль, по дюймовці вони мені не підходять. У мене 8 дюймів, а виготовляють тільки 7. Ще не все замовив, все замовляю, але ціни варіюються, тому не знаю, скільки дронів вийде.
Приблизна кількість 7-8 дронів, так?
7-8. 7
Але я так розумію, що також ви продовжуєте і зарядні станції робити для захисників, правильно?
на цю суму.
Тобто те, що починали в минулому році, ця робота продовжується, це якось відповідно до запитів з фронту.
Так. Так, мені приходить запит, треба то-то, то-то. Я рахую, чи це вигідно, чи це не вигідно. Зараз зарядні станції набагато вигідніше робити, ніж купляти, тому що виробники дуже роблять гарні націнки. EcoFlow, припустимо, Delta – це такий самий бюджетний варіант EcoFlow. По таким самим характеристикам в мене там 18 тисяч гривень, а вона коштує там 33. То трохи набагато вони спекулюють. Наші перекупщики, це все.
Ми вам дякуємо і переконані, що з такою молоддю все обов'язково буде Україна.
Так, дякую.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Дмитро Слободяник, школяр, який власноруч зібрав дрон для ЗСУ. Стать, вік та навіть характер людини – усе це можна визначити за її почерком. А різка зміна стилю письма може бути ознакою порушення нервової системи. Бо моторика руки напряму пов'язана з роботою мозку. День ручного письма та день почерку відзначають щороку 23 січня. Розвивався рукописний текст протягом тисячоліть. Письмо дає можливість людині заспокоїтися, перезавантажитися та розвиває можливості мозку. А тепер, в час цифровізації, через різноманіття гаджетів і технологій, людина все менше пише від руки і з часом може навіть втратити цей навик. У нашій студії Валентина Погребняк, керівниця громадської організації «Народна територія щастя» та авторка проєкту «Ручне письмо. Каліграфія». Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Коли ви його започаткували і з якою метою?
Ну, проєкт був започаткований мною 5 років тому назад, тому що На той час аналогічно я гралася з телефоном, постійно ці клавіші, так як я творча людина, і дивлюся, що мені щось не вистачає. І я згадала, з чого ми розпочинали, тобто там моторика, розвиток мозку. І я собі згадала, що треба більшість писати. І писати чорнилом і пером. Через що я зібрала велику кількість металевих перо, десь в мене приблизно 400, може навіть і більше штук. І також чорнильниці. Зробила спеціально під цей проект виставку власними руками. Виставка – це кінець 15-го, початок 16-го сторіччя і по сьогодення. І ми з колегами зібралися і сказала, давайте розпочнемо, будемо розпочинати цей проект з дітьми, студентами, і з звичайними людьми. І ми це започаткували, і по сьогоднішній день ми 23 січня, це у нас сьогодні ювілейна дата, ми так і проводимо ці проекти, а то навіть може бути і по два чи по три рази на рік.
Тобто це якісь заняття проводити з дітьми в школах чи в інших навчальних закладах?
Ми проводимо і з студентами, і з дітками, і також із людьми поважного віку. Ну, в основному нас запрошують вищі навчальні заклади і школи. Дивлячись на цей проект, коли дитина бере перо і макає в чорнило, можна відразу знати психологічний стан дитини. Не тільки дитини, а також і дорослої людини.
Тобто під час цих занять діти мають можливість не просто писати від руки, скажімо, звичною кульковою ручкою, вони пишуть чорнилом.
Так, вони пишуть чорнило і вони стараються, тобто, писати дуже акуратно, щоб не поставити кляксу, щоб десь не розтерти, щоб чорнило не розлилося. І це підводить до того аналогічно до такого гарної поведінки, тобто естетичної поведінки будь-якої людини, від малого до великого.
Ми можемо говорити про те, що цей процес, він не тільки заспокоює учнів, студентів, але й також дисциплінує, тому що, напевно, дуже важко писати і не поставити чорнильну пляму.
Ну так, звичайно. Але були такі моменти, коли дітки пишуть, хто кому там бабусі пишуть, там квіточки малюють, хлопці пишуть своїм дівчатам листи. І це видно, такі всі задумчиві, десь вони собі, десь глибоко вони собі там продумають, як це підійти через цей почерк і написати, тому що почерк це теж дуже має велике значення. Це виведення кожної букви, кожного слова, це акуратність. А бували такі моменти, коли Діти, це видно, що десь психологічний стан у дитини десь такий порушений, де просто чорні квадрати малює і замальовує з таким глибоким натиском цього пера, і відразу видно, що щось відбувається не так.
Ніби проєктує свої негативні емоції в це письмо, в це чорнило.
Так, так. Так.
Таке психологічне розвантаження.
Психологічне розвантаження, так.
Розкажіть, будь ласка, от люди, яких професій більше розбираються в каліграфії, визначають психологічний стан інших людей саме за почерком?
Ну, за почерком, тому що правильно ми вчимося в це все з маличку. І коли людина вивчає дійсно каліграфію, свій почерк, це люди в майбутньому вони стають великими художниками, ювелірами, криміналістами стають. Люди, які графістами, от ті графії, де розмальовують стіни. І, ну, що не можу сказати про лікарів, тому що у лікарів є свій власний почерк. А в основному люди, які мають гарний почерк, вони дуже на сьогоднішній день аналогічно популярні, тому що вони розробляють систему каліграфії, це плакатів, буклетів, також розмальовка стін, також підписати весільну листівку, а ще написати власноруч лист і відправити поштою.
Листівку. Я вас переб'ю, мені здається, що це навіть дизайнери, тому що сучасні дизайнери, вони розробляють шрифти, тобто навіть така професія теж вона відноситься, скажімо так, до почерку.
Так, так. Так. Ну, бачите, от дискусувати можна абсолютно як угодно про цю каліграфію, тому що аналогічно все залежить від того, як ти напишеш і як ти преподнесеш. І більшість людей, які мають гарний почерк, ці люди, вони успішні.
А от все-таки про лікарів. У нас теж дуже багато успішних лікарів, але от я не знаю, можливо, це вже більше перетворюється на такий міф, тому що в мене є багато знайомих лікарів, яких все-таки зрозумілий, чіткий, дуже красивий почерк, але є багато лікарів, які досі пишуть незрозуміло що, скажімо так, неможливо розібрати, що там написано. Про що це може свідчити?
Ну, це свідчить про те, тому що їх аналогічно, я теж спілкувалася із лікарями, теж задавала такі питання, і, як сказали, їх спеціально навчають так, щоб хворий не міг розібратися в рецепті.
Я вам дуже дякую. Нашим глядачам нагадую, що у нашій студії була Валентина Погребняк, керівниця громадської організації «Народна територія щастя» та авторка проєкту «Ручне письмо. Каліграфія».
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.